Правого сектору Павла Данильчука.
Слава Україні! Вітаю всіх сьогоднішнім великим християнським святом. Шкода, що не до святкувань нам сьогодні, так? Сьогодні нелегкий час, і ми прекрасно знаємо, що відбувається на Сході. Це продовження всіх тих подій, які були в Криму. Тому не хочеться навіть аналізувати дії влади теперішньої, не хочеться навіть аналізувати зрадницькі дії працівників міліції на Сході, наголошую, тому що на Заході в нас є нормальна співпраця. Ви розумієте і знаєте, що вони ходять з якими георгіївськими стрічками, патрулі ДАІ так само з тими стрічками їздять. Фактично вони по-зрадницьки переходять на сторону окупантів. На сьогоднішній день спротив на Сході здійснюється працівниками спецпідрозділів Служби безпеки України та активістів правого сектору та самооборони, та тих небайдужих людей та громадян, які долучаються до протистоянь з загарбниками. Що сьогодні робить правий сектор? Сьогодні нами, навіть вчора, оголошена повна мобілізація нашого силового підрозділу. Передовий загін правого сектору вже знаходиться в місті Києві. Так само там знаходяться інші загони зі всіх обласних центрів та інших регіонів нашої держави. Сьогодні ми спільно гуртуємося для того, щоб дати відсіч загарбникам. Немає часу чекати. Нам знов кричать: ви провокатори. Це нам, здається, нагадує, правда, події грудня-січня, коли нам на Майдані говорили: провокатори ті, хто йде на сутички з міліцією, провокатори ті, хто були першого грудня на адміністрації президента, провокатори ті, хто йшли на Грушевського. В результаті саме ми, так звані провокатори, добилися те, що Янукович і його шайка втекла з України. Сьогодні нас знов кричать і закидають: ви провокатори. Але ті, хто закидають нам, вони втрачають, вони бездіють. І сьогодні, завтра ми можемо втратити пів України. Тому правий сектор, самооборона Майдану, так само вони скажуть про свої дії. Ми активізовуємося і на місцях, але в першу чергу найкращі наші підрозділи, ті люди, які готові від'їжджати на Київ, а також в подальшому з окремими наказами на схід України, сьогодні знов також інші групи підсилення будуть туди їхати. Тому я закликаю людей небайдужих запиту-, записуватись в лави правого сектору, самооборони, автомайдану, тому що наші три структури будуть працювати над мобілізацією і над виїздом на схід України.
Саме в ці дні. Друге, реально не вистачає фінансування, не вистачає засобів захисту, бронежилети, камуфляжі, інші речі. Тому хто чи може, особливо з транспортом, прошу до нас звертатися в наші організації, до наших інформаційних наметів. Нам як ніколи зараз потрібна ваша підтримка, тому що без вас ми, на жаль, не зможемо діяти і не зможемо ефективно протистояти. Тому ми будемо надалі тут вас повідомляти, але ви маєте розуміти, що першочергові наші завдання – це не виборчі кампанії, які сьогодні проводяться. Я не хочу критикувати чи аналізувати, але нам не доставлення таких сцен за сто тисяч гривень, а може й більше. Вибачте, сьогодні ці кошти потрібні для української армії. Сьогодні ці кошти потрібні для нас, для тих активістів, які мають їхати на схід, погодьтеся. Тому я сподіваюся, що всі свідомі люди сьогодні будуть гуртуватися. Виборча кампанія має йти, мають бути не виборча кампанія, мають бути вибори. Тому що всі ті процеси, які відбуваються зі сторони москалів, вони націлені на те, щоб зірвати вибори, що у нас не було легітимно обраного президента. Тому маємо їхати на схід, не проводити виборчі кампанії. Виборча кампанія для всіх зрозуміла. Всі і так знають, за кого мають голосувати. Тому гуртуємося, захищаємо нашу державу. Слава Україні! Слава нації!